Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кого людям бояться? Ну, звичайно, Т Ц К. Т Ц К зараз вже не те, що відверто бояться. Т Ц К – це страшний сон кожного українця, україн... українки. Це, на мою суб'єктивну думку, загроза життю та здоров'ю українського народу. Але Т Ц К допомагає поліція. Поліція, яка повинна нас захищати. Тому що ми ж за це їм і зарплату платимо з податків українців, щоб вони нас захищали. А вони зараз нас не захищають. Вони допомагають ловити Т Ц К. Ловити простих людей, простих роботяг, простих селян та українців. А зараз, зараз українцям ще буде потрібно боятися людей в балаклавах в цивільній формі. Уже не один раз засвітилися люди в балаклавах в цивільній формі. В Чернівецькій області на Калинівському ринку, на інших ринках України, в Віль, в, у Львові, в місті Львів, у Дніпропетровську люди в цивільному, в балаклавах допомагають ТЦКшникам, поліцаям пакувати українців і заносять їх в буси. Хто це? Ну, по-перше, це муніципальні варти. У кожного мера є муніципальна варта у великих містах, який дан наказ виловлювати українців. А тепер охоронні фірми. Охоронні фірми. А скільки в Україні охоронних фірм? Правильно? І всі охоронні фірми працюють. І дев'яносто відсотків в охоронних фірмах здорових, міцних хлопців мають бронь. Завдання охоронних фірм теж охороняти нас. Охороняти, забезпечувати спокій українських громадян. А судя по всьому, охоронні фірми, передягаючись в цивільне, допомагають виловлювати українців поліцаям, тітушкам, муніципальній варті. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.